Привіт-привіт, це Женя Дубровська, і сьогодні нетипове відео для мого каналу. Я вирішила з вами поділитися своїм досвідом, як я попала на телебачення. Мені завжди було цікаво взагалі, чому певні події трапляються в нашому житті. Я ніколи не думала про телебачення, не планувала його, але певні мої вчинки, вони призвели до того, що в цілому мені сподобалось. І я можу сказати, що це з найцікавіших досвідів, що я колись проживала. Я хочу просто трохи розказати про період свого життя, про період війни, який ми всі по-різному проживали. Для кожного з нас це болючий досвід, і я не хочу порівнювати біль однієї людини з іншою. Але так сталося, що я зі своїм маленьким синочком, Федічкою, опинилася в чужій країні і дев'ять місяців в дві тисячі двадцять другому році провела в Словенії. Для мене це був дуже складний досвід, тому що я тоді ще не розуміла, що таке дитина, яка починає ходити. Залишитися сам на сам в чужій країні без підтримки чоловіка для мене було дуже складно. І коли я повернулася в двадцять другому році, в мене була в Києві робота, в мене були проєкти, в мене завжди були <laughs> проєкти, тобто я не пам'ятаю періоду, щоб їх зовсім не було, тобто чи більше, чи трошки менше, але в цілому двадцять другий рік, не дивлячись на війну, там все було, все одно було достатньо роботи. Але я відчувала, що все міняється. І ви, напевно, теж відчуваєте, що кожен рік війни він проживається по-різному. Хтось більше може включитися і відчути, що я можу зараз зробити, що я можу зараз принести людям, да? Тому що діяльність, заробіток, він завжди про те, яку цінність ми даємо людям, що вони можуть в нас взяти, що ми можемо їм дати. І от в двадцять другому році, коли я повернулася зі свого біженства, я стала задавати собі багато питань, задавати питання, що я хочу далі робити, чи це тільки проєктування. І я пам'ятаю, як я йду по вулиці і кажу собі: Женя, ну напевно, треба піти кудись вчитися на щось, тому що, ну, чим себе ще зайняти? Якщо там якийсь період, де трошки менше роботи, там якісь події, а вже ж пов'язані з війною, і зараз просто люди не готові, наприклад, зараз будувати, бо такі періоди дуже відчувалися в двадцять третьому році. І коли я сказала собі про навчання, я подумала, а що якщо я буду навчати людей, тому що в мене вже багато досвіду в проєктуванні. І тоді виникла ідея робити курси для дизайнерів. Але паралельно з курсами я відчувала, що мені хочеться говорити. Я завжди на всіх зустрічах любила щось там розповісти клієнту, поспілкуватися.
І завжди відчувала, що ця моя частина моєї особистості, вона потребує виходу. І весною двадцять третього року я е, спробувала це зробити. Я зверталася до різних людей, до колег, хотіла робити з кимось, але всі відмовлялися. Е, і я відчувала, що це таке навантаження ще від війни, що багато людей ніби були не готові продовжувати щось творче робити, ніби хотіли сховатися, бо війна, бо страшно, бо не зрозуміло, що буде далі, а от ми зараз будемо вилазити і щось розповідати. Я відчувала, що я самотня в цьому бажанні. Я ще пробувала робити інтерв'ю, я не вміла це робити, але я і не можу сказати, що я зараз вмію, але я зовсім не розуміла, скільки це грошей треба, а кого покликати. І я пробувала когось запрошувати, але нічого не відбувалося і ніхто не погоджувався. І я пам'ятаю цю думку про те, що я буду знімати просто те, ну, що я роблю, от просто, от що у мене зараз буде якийсь об'єкт, я буду його знімати. А потім я просто візьму і, наприклад, поспілкуюся з тим, хто зі мною дружить. Ну, просто візьму Катю Соколову, наприклад, і з нею запишу інтерв'ю.
У тебе таке відчуття, що твій світ взагалі не буде як раніше, просто що він рухнув.
Ніколи не буде, як раніше. І це був перший знімальний день, коли я сіла за камеру з Катєю, ми просто записали наше перше інтерв'ю. І тут я хочу повернутися ще раніше. І от в моменті, коли я пробувала з кимось когось запросити на інтерв'ю, всі відмовлялися. Коли я пробувала з колегами зробити якусь колаборацію, всі відмовлялися. Я собі задала питання: Женя, а ти готова йти в це? Ти готова витрачати гроші? Чи ти хочеш закумулювати гроші, бо YouTube – це постійні витрати, війна в країні, незрозуміло, чи будуть взагалі ще в тебе проєкти, де ти візьмеш грошей. От я для себе прийняла таке рішення, що я завжди буду йти туди, де мені цікаво. Це мій принцип по життю. Взагалі, куди воно мене потім привело, я вважаю, тільки через те моє рішення, що я завжди буду йти туди, де мені цікаво і мені весело. Тому що в зйомках я відчувала щиру радість, да, яку я відчуваю, коли я бачу реалізацію своїх об'єктів, яку я відчуваю під час розборів зі своїми студентами. Це чиста радість. І якщо я не розумію, якщо я не бачу радості в діяльності, я туди ніколи не піду, а якщо піду, то там, скоріш за все, щось в мене не вийде. Тому я завжди до себе сильно прислухаюся. Так от, коли я зробила ці свої перші відео, я зрозуміла, що не обов'язково завжди їх робити зі знімальною командою, бо це достатньо дорого виходить. Можна щось спробувати просто записати на iPhone. Я розумію, що якість такого відео не дуже висока, не дуже велика, але розумієте, в чому прикол? Коли ти записуєш себе на щось дуже примітивне, то в цей момент ти розумієш, що градус важливості, він дуже понижається. Ну, запишу якесь не дуже, наприклад, відео, я просто його не запощу, ось і все.
Але можна зробити яскраву обкладинку, і ти там дуже розслабляєшся. Тобто ти, тобі не треба щось там себе придумувати. Да? І я вирішила зробити розбір інтер'єрів, де я була дуже щира. Тому що коли перед тобою знімальна група, це достатньо, ти все одно там якось... Е, от навіть зараз я перед вами більш нарядна, ніж би я записувала свої розбори. І е, саме на розборах мене побачила Світлана Ковда, якій я дуже вдячна <laughs> за те, що вона мене побачила. І вона мене запросила на кастинг найкращої оселі. Сашу Кевшина вже тоді вибрали. Я пам'ятаю ту зустріч, коли ми з ним зустрілися. Нас посадили перед айфоном, і ми там спробували з ним прокомунікувати. Цей досвід дуже важливий для мене. Я одразу погодилась, коли мені запропонували, коли мене погодили, бо для мене це весело. Ви вже зрозуміли, що я йду туди, куди, де, де мені весело. Це мій основний е, принцип е, в житті. Мене часто запитувало, чому там у вас такий інтер'єр, чому ви саме вас так нарізали. Це не моя передача, я просто <laughs> запрошений гість, якому ще й трошечки платила, а інколи не трошечки. Я дуже вдячна за те, що я була залучена в цей проєкт, тому що мені історія спілкування з людьми, не тільки з тими, хто шарить в дизайні, не тільки з тими, хто може дозволити наш проєкт, тому що в нас достатньо дорогі проєкти, і я розумію, що мені особисто було б складно заплатити собі за проєкт. Мені хотілося все-таки говорити просто з людьми, які не дотичні до дизайну, тобто себе протранслювати на, на людей, да? І чим більше, тим краще. Тобто в мене ніколи не було задачі якоїсь суперексклюзивності, і мене це дуже надихало, що мене побачать просто люди і спробують мене почути. Та, так хтось мене вважає там десь занадто агресивною, десь там злюкою, але я просто людина, я там достатньо щира, і якщо я була там десь зла, то я просто не граю. Я така людина і була в такому стані. І, можливо, знаєте, мене там питала, ну просто коментарі, а чому там Євгенія така, <laughs> така зла сьогодні? І я думаю, ну напевно, що такий стан, зміниться стан, зміниться і картинка. Так от, я кажу про те, що просто вдячна за цей досвід, я не знаю, чи буде <laughs> продовження чи ні в цій передачі, але я завжди з вдячністю відношуся просто до того, що вже є. Бо цей досвід точно мене змінив. Я там постійно ходила перед камерою, випендрювалась багато, багато про себе зрозуміла, що мені взагалі-то це цікаво. Навіть те, що я зараз з вами розмовляю, розповідаю про цей певний шлях, це не шлях успіху. Я вважаю, що це шлях мислення. Це шлях того, чи прислухаєшся ти до себе. Бо не кожен дизайнер <laughs> має сидіти перед камерою, але мені цікаво сидіти перед камерою, і я про себе це зрозуміла ще коли камер не було. І сама собі створила цю реальність, до якої долучились люди і почали в це вірити.
Так ось, це такий мотиваційний спіч, постійно собі задавати питання і не прислухатися сильно до оточуючих, прислухатися, але приймати рішення самостійно, чи хочеться вам робити той чи інший нестандартний крок в своєму житті. Я була рада з вами поспілкуватися. Сподіваюсь, мій пламенний спіч був вам корисний. З вами була Женя Дубровська, дизайнерка інтер'єрів, експертка в найкращій оселі на телеканалі ТЕТ і просто ваша хороша знайома. Пока-пока!